Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні я на свою консультацію запрошую неймовірних дів. Діви, сідайте зручненько, зараз будемо дивитися на ваше майбутнє. Але перед цим я хочу нагадати, що в нас є неймовірний подарунок спеціально для вас. Тому що в якості того, що я отримав срібну кнопку на моєму каналі передбачень, я хочу зробити вам неймовірні подарунки. І 10 тижнів поспіль я буду дарувати неймовірні подарунки. На цьому тижні це найкласні такі супер Sony навушнички, Bluetooth. Ви можете слухати мої передбачення, там можете слухати медитативну музику і все, що завгодно. Виграти може кожний, хто напише будь-який коментар і підпишеться на мій канал. Саме коментарі, які ви зараз на цьому тижні будете писати, будь-які на будь-яке відео. І чим більше ви будете писати коментарів, тим більше шансів у вас перемогти. Тому, друзі, бажаю вам успіху. Ну, а ми продовжуємо далі і починаємо дивитися на гороскоп. Отже, давайте подивимося з вами ось на що. Травень місяць несе дуже дивну і складну енергетику для дів. Діви, ну не треба там панікувати, там переживати з приводу цього, але є одна деталь, яку ви повинні знати, це гроші. Гроші, які ви повинні максимально економити на цьому тижні, на цьому, вибачте, на цьому місяці. Тут питання лише стоїть, знаєте, у чому? Питання лише стоїть у тому, що зараз буде дуже в майбутньому, в майбутніх 2-3 місяці буде 100% продивлятися така дуже гарна тенденція того, що витрачати ви будете доволі багато. Тому економія в цьому місяці допоможе вам дійсно вистояти від тих коштів, які буде потрібно вкладати в наступні 2, а може й 3 місяці. Тому, будь ласка, фокусуйтеся на цьому. Це така, знаєте, перша порада, яку я подивився по гороскопу взагалі. А тепер давайте переходимо на карти Таро і подивимося, що чекає вас у цьому. Так, дивимося. По-перше, друзі, буде дуже багато аспектів, пов'язані з вашою роботою, пов'язані з вашими стосунками, які будуть вас провокувати на деякі скандали. На скандали, на якісь такі речі, негативні речі. Тому будьте дуже обережні у цьому, я вас дуже прошу, і ні в якому випадку не проведіться на цю провокацію. Буде дуже багато людей, які будуть змушувати вас вестись на провокацію, але спокійно сприймайте ваших провокаторів, спокійно їм відповідайте і спокійно реагуйте. Оце дуже важливий такий аспект, тому що в травні місяці буде доволі багато людей саме з близького оточення, які будуть вас провокувати на скандальні якісь аспекти. І це, причому, дуже може бути навіть дуже-дуже близьке ваше оточення. Тому, будь ласка, замість того, щоб виправдовуватися, щось доводити людям, намагайтеся просто сприймати так, як воно, в принципі, є. Просто відпустіть цю ситуацію і ні в якому випадку не реагуйте. А далі, що у нас тут ще карти Таро покажуть? В цьому місяці дуже важливо сфокусуватися як на стосунках, так і на грошах. Не дивлячись на те, що кошти ви не будете багато витрачати, все ж таки отримувати ви будете доволі багато. Тому цей місяць допоможе вам назбирати ту суму грошей, яку б ви хотіли, там, ну, наприклад, там, протриматися, щоб протриматися на 2, навіть 3 місяці. Ці витрати, вони будуть з'являтися абсолютно рандомно. Від просто вам потрібно заплатити за комуналку, закінчуючи якимись не випадковими, там, щось розбили, чи випадково там захворіли і вам потрібно буде кошти на аналізи і тому подібні речі. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не сприймайте це щось як щось таке, знаєте, неочікуване, тому що ви вже знаєте абсолютно все від мене, що будуть такі витрати. Ну і навіть може бути якийсь формату крадіжок, чи ви комусь щось розіб'єте, за що потрібно буде знову ж таки оплачувати. Тому ось в цьому форматі будьте дуже обережні. Ну і, звичайно, як завжди, для дів вже не в новинку, це, звичайно, ваша внутрішня така, знаєте, така ситуація, ви дуже-дуже любите обмірковувати. Це ось прям вас не корми хлібом, дайте подумати про щось. Дайте якось загнати в себе в якусь таку ситуацію не дуже добре. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що в цьому місяці у вас буде виникати дуже багато таких суперечок з собою. І пам'ятайте, що це абсолютно нормальна реакція вашого організму і вашої душі на подібні речі. Тому хочу вам сказати, що у вас в цьому плані абсолютно все реалізується. Тому що всі ваші думки і навіть таке занурення в в океан думок, воно лише допоможе вам реалізувати дуже класні проекти, на які ви раніше не звертали увагу. Тому будьте готові до всього цього і абсолютно спокійно сприймайте цей місяць. Далі рухаємося з коханням. Що нас чекає в коханні? Давайте дивитися просто зараз. Так, дивимося. Отже, перше, про що б я хотів з вами поговорити, це, звичайно, пам'ятаєте, буквально пару хвилин тому ми з вами поговорили про людей, які можуть вас якимсь чином задіти. Тобто будьте дуже обережні, бо я саме про це і казав. Чому? Тому що, давайте поговоримо про це більш конкретніше. Що я мав на увазі? Тут якраз ось вся ця історія, вона більш розкрилася. Дивіться, що людина, яка дуже близька до вас, вона може надати вам, завдати вам дуже, ну, знаєте, таким, ну, типа, ножем в серце, якась зрада може бути. Це може бути те, що ви, наприклад, своїй подрузі дуже близькі. Ну, не обов'язково ця людина може бути в плані ієрархічній дуже близька, але те, що ця людина вам близька як друг-товариш, також може ж бути. І це може бути просто якась зрада в плані того, що ваша близька подруга розказала якусь таємницю, яку ви їй довірили, дуже важливо. Тому готуйтеся до того, що в вашому житті відбудеться в травні, в більшості з вас, можуть відбутися ось такі негативні речі. Переживати за це не потрібно, тому що ви повинні розуміти, що Всесвіт таким чином звільняє вам, відкриває вам можливості, звільняє вам повністю простір для того, щоб ви могли розвиватися, щоб ви могли знайомитися з новими людьми. Тобто це таке, знаєте, гарне таке своєрідне обнулення, яке принесе дуже важливі, дуже серйозні для вас перетворення. І ось я можу чітко вам сказати з приводу того, що найважливіше зараз це те, що ваша енергія, вона дуже така зараз вразлива, і, звичайно, для вас буде дуже важким перетворення, отримання такої інформації. Але ви вже готові. Я знаю, що ви, подивившись мої передбачення, ви будете знати, що до чого і як. Тому я дуже вам бажаю, що ви все ж таки мали віру, мали силу і вміли з цим правильно користуватися. Далі, на що б я хотів ще звернути увагу, що вам в травні місяці, як ніяк, ви будете, так, зберись, Максим, зберись негайно.
Ваші рідні будуть потребувати вашої уваги, тому що ви будете мати дуже багато енергії, про які ми поговоримо трішечки пізніше. Але хочу вам розкрити таку таємницю, що ви будете таким дуже яскравим донором, і дуже багато людей, близьких ваших людей, будуть потребувати саме вашої допомоги, і ні в якому випадку не відмовляйте, навіть якщо вам здається, що ця допомога не потрібна, тобто, ну, що вона, ну, не там, де їй потрібно бути. Але також не забувайте про себе. В цій всій допомозі ви повинні також шукати свою якусь своєрідну вигоду. Також ви повинні розуміти, що все повинно, як ви віддали, так і вам віддали також. Якщо ви відчуваєте, що цього не відбувається, обмежте це спілкування, або просто скажіть напряму, що мені дуже важко з тобою спілкуватися, тому що я, наприклад, ну, не відчуваю там якусь підтримку в відповідь. Тому будьте дуже обережні в тому плані і намагайтеся себе контролювати, намагайтеся себе стримувати від негативних людей. Їх, на жаль, їх буде дуже багато в вашому житті в цьому травні місяці. Але в цілому я можу сказати, що в травень місяць він несе дуже багато різних енергій, переродження то в тому числі. Якщо ж ви знаходитесь в такому стані, як самотність, я не бачу, що травень місяць стане для вас якимсь трансформаційним і відкриє для вас нові шляхи, нові знайомства. Але я так скажу вам, що вам пора дорослішати. Не в тому плані, що вам там мало років, ні. А в тому плані, що доросла поведінка, вона в першу чергу говорить про дуже активну позицію і активні зміни, які ви повинні трансформувати в своєму житті самостійно. Я вірю, що у вас відбудеться така трансформація, я знаю, що відбудеться така трансформація у вас. Тому зараз не час для того, щоб шукати собі другу половину, а час для того, щоб зрозуміти, чому ви досі знаходитесь в цій позиції. Можливо, ви собі самі вже зізнаєтесь те, що вам, ну, ви не хочете, наприклад, ні в якому випадку, як там так правильно пояснити. Ну, наприклад, ви не хочете цих стосунків, взагалі не хочете стосунків зараз. Або ви хочете цих стосунків для галочки, наприклад. Тому, будь ласка, подумайте на цю тему дуже глобально, а ми рухаємося далі.
Робота і кар'єра. Давайте дивитися просто зараз на вашу роботу і кар'єру, що чекає вас з грошима в цьому місяці. Це хочеться мені завжди сказати на цьому тижні. Я не <laughs> розумію, чому. Так, ну, в мене є дуже багато приємних для вас новин, навіть поганих і нема. Це дуже добре, тому що для вас погані новини, це дуже, ви сприймаєте їх дуже важко, а особливо, коли ми поговоримо про вашу кар'єру, зараз все по порядку. Перша ж карта, яка випала, неймовірна, класна карта Туз Пентаклів. І я вам більше скажу, що взагалі ця карта, вона несе дуже такий, знаєте, глобальний для вас позитивний аспект, тому що це карта переможця, це карта удачі. І знову ж таки, я знову повторюю, що в цьому <laughs> місяці, господи Боже, в цьому місяці я вивчу, я вам обіцяю, що я вивчу казати в цьому місяці. В цьому місяці, як я і казав до того, буквально пару хвилин тому, що Всесвіт буде давати вам дуже багато матеріальної допомоги. Ця матеріальна допомога не буде ось так, знаєте, от прийшла рука, ось так, знаєте, от як в цій карті, дала вам $1000, і ви такі: о, клас. Ні. Всесвіт так не працює. Всесвіт працює саме в тому форматі, що ви повинні для себе зрозуміти, що ця взагалі вся історія, вона говорить лише про те, що ви повинні брати з Всесвіту допомогу саме енергетичну. Наприклад, Всесвіт вам запропонує класну роботу. Всесвіт вам знайде людей, які там замовлять ваш товар. Чи Всесвіт буде якимсь чином допомагати вам порадою. Чи знайде, наприклад, ви там хотіли з чим займатися, а Всесвіт вам знайде гарних вчителів, які вам можуть допомогти у цьому плані себе реалізувати. Чи знайдуть якийсь класний курс, який ви закінчите, і ви будете відчувати від того все класно. Тобто ви розумієте, що дуже-дуже багато чого класного, цікавого, неймовірного, що стосовно вашого взагалі майбутнього, то це пов'язано з фінансами. Тим паче, що я бачу, що вам дуже не вистачає зараз активності, не фінансової, а саме по роботі. Діви, я бачу, що ви відчуваєте, що ви не на своєму місці. Справа у тому, що в більшості ви будете відчувати це так, тому що Марс дуже сильно зараз агресивний буде. Травень місяць Марс буде там сходити з розуму. Тому навіть якщо вам здається, що ви не на своєму місці, я вам одразу кажу, що ви на своєму місці. Просто зараз така ситуація, що ви не сприймаєте свою роботу, чи ви втомилися, чи може ви навіть переросли. І вам би не те, що змінити свій ракурс, наприклад, там, своєї роботи, ні.
Вам би, знаєте, що зробити краще? Вам треба залишити той ракурс, то направлення роботи, яке у вас є, але просто змінити місце, в якому ви працюєте. Тобто ви втомилися, може, там саме із-за місця. До речі, для деяких дів буде дуже корисна поїздка за кордон. І якщо ви працюєте з закордонними партнерами чи за кордоном, в кінці цього місяця вас чекає дуже приємні подарунки саме з-за кордону. Я не знаю, що це буде, але тут точно. І для тих, хто хоч хотів знайти свою класну роботу, своє призначення, травень місяць ідеальний для вас у цьому плані. Тому плануйте, що на травень місяць у вас буде серйозна трансформація, пов'язана з роботою, фінансами і все. Але пам'ятаємо, що я вам казав до того, що ні в якому випадку не транжиримо гроші, а збираємо їх на наступні місяці, тому що вони вам однозначно знадобляться. Здоров'я. Що чекає вас по здоров'ю, прямо зараз дивимося. Так, діви, нервова система. Ну, це перше. Мені здається, що це і без екстрасенсів, і без мольфарів всі прекрасно знають, що дівам це нервова система і емоції. Тобто, от бачите, кубки, у нас нервова система, це надумування собі, це карта місяця. Ну і в такому форматі, що це не перше, про що я вам хотів сказати. Ось ця сама енергія, про яку я вам казав з самого початку, оце вона. Дуже важка, дуже нестабільна, але все ж таки енергія. Як її можна реалізувати? Для тих, хто думає, що стрес – це щось погане, хочу вас запевнити, що це не так. Стрес робить нас неймовірно сильними. Стрес робить нас мудрими. Стрес дає нам пінка, як то кажуть, під зад. Це все стрес. І якщо в нашому житті його дуже багато, то знайте, що це Всесвіт таким чином вас хоче викинути з своєї зони комфорту, що ви звикли, що у вас все так ідеально, приторно, а тут, виявляється, Всесвіт хоче вам показати, що типа не все так гарно, не все так злажено, але ми тебе дуже сильно любимо і ми хочемо тобі розвитку. І цей, бо навіть ті ситуації чи ті якісь в вашому житті моменти, які ви не хотіли проговорювати, не хотіли навіть про них думати, вони в вашому житті трансформуються. І тому сприймайте Всесвіт і подякуйте їх за будь-який стрес, який вони вам дають. Але пам'ятайте, що ви повинні вчитися його контролювати і дозувати. Тому що якщо ви не можете впоратися зі стресом, вам однозначно знадобиться людина, яка вам цьому допоможе. Ви завжди можете, до речі, звертатися до мене. Всі посилання, на всі мої соцмережі, ви таким чином можете спокійно писати мені особисто. Я з радістю вам у тому плані допоможу. Всі посилання є в описі під цим відео. Ну що, рухаємося далі. Що цікавого ще з вашої... Значить, звертайте увагу, ось бачите, знову, напевно, той удар, який у вас буде від тої людини, яка дуже близька, призведе до дуже важких таких емоційних аспектів, що може навіть змусить вас трошечки захворіти або відчувати дуже сильну слабкість. Тому готуйтеся, що в травні може бути ось така ситуація. Але в цілому зверніть, будь ласка, увагу на буде доволі травмонебезпечний місяць також, бо Марс буде там балуватися. Бережіть, коротше, ноги, кажучи. І, звичайно, я ж зараз звертаюся до жінок, що по жіночі будуть деякі питання. А у чоловіків, якщо ми беремо цю карту, точніше, карту як імператриця, бо вона випадає як імператриця, якщо ми говоримо саме про чоловіків, то тут питання лише в вашій ситуації, сексуальній ситуації з жінками. Тобто ось тут якраз чоловіки, якщо ви дивитесь зараз, мене інколи дивляться і чоловіки, виявляється, ви знаєте, бо по тих рейтингах, по тому всьому, що я бачу, що 90% жінок інколи дивляться на чоловіки. Чоловіки, ставте плюсик в коментарі, дуже цікаво, скільки вас мене дивиться. А для чоловіків це, звичайно, стосунки з жінками. Тобто це може бути і з потенцією проблема, або незадоволення від сексуального партнера. Тому будьте уважні саме в цьому. А в цілому я можу сказати, що звернути увагу вам потрібно лише саме на це. Тому, друзі, пам'ятайте, що ваше здоров'я знаходиться лише в ваших руках, і жодна людина не може його виправити, навіть самий професійний лікар. Пам'ятайте, що все можна змінити, навіть самі-самі важкі проблеми і негаразди. І я хочу вам нагадати, що я розіграю ось такі неймовірні навушнички Sony спеціально для вас. Хочу їх подарувати в якості такого презенту за вашу підписку, за те, що ви на мене підписуєтесь, за ту срібну кнопку, яку я отримав, за це вам неймовірна велика дяка. І, звичайно, я можу вам сказати про те, що умови неймовірно прості. Вам просто треба написати будь-який коментар під будь-яким відео в моєму YouTube-каналі і, звичайно, підписатися. І чекайте, наприкінці наступного тижня я дам знати, хто переміг. Але не для тих, хто просто, знаєте, любить шару, бо я знаю, є такі люди, що підписуються заради того, щоб просто отримати подарунок. Пам'ятайте, що окрім моїх прекрасних гороскопів і порад, ви отримаєте ще 10 тижнів змогу виграти. Тож ні в якому випадку не відписуйтесь, а грайте і надалі. Я впевнений, що у вас вийде. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.